Майстер-план Миколаєва – документ, в котрому прописується стратегія відбудови та реновації міста. Розробляється він за підтримки данської компанії Кові та італійської Van Works. 4 липня представники міської влади зустрілися з партнерами та презентували доробки по майстер-плану.
Цей майстер-план повинен стати дороговказом по розвитку міста Миколаєва. І, власне, це було вимогою від наших партнерів для отримання допомоги вже під час війни і післявоєнної. Ми повинні розробити майстер-план. Хочу нагадати, що Миколаїв і Харків лише два міста в Україні, які почали цю роботу. Ця робота є пілотною і потім може бути використана іншими містами як база для того, щоб будувати свої майстер-плани.
Загальними темами майстер-плану є відновлення подачі питної води, поводження з відходами та енергопостачання. У Миколаївському офісі посольства Данії зазначають, фактично проєкт вже втілюється в життя, хоча робота над ним все ще триває.
Майстер-план сьогодні презентуємо, але ми вже декілька місяців працюємо над різними проектами, які будуть ну, втілюються зараз і протягом наступних років. Тобто це, ну, майстер-план – це для нас просто керівний документ, офіційний, доступний для всіх, які будуть публікуватися онлайн, і де, ну, всім, які мають бажання, інтерес ну, залучитись до відновлення міста, можуть просто зайти, подивитись, чим ми займаємося, які є загальні плани на майбутнє.
Майстер-план Миколаєва вдало використовує географічні переваги міста, переконаний заступник начальника обласної військової адміністрації Микола Марінов.
Миколаїв – це місто на двох річках, яке не має нормального виходу до цих річок. І ми ще коли ми починали працювати, я про це казав, що без доступу нормального до річки, без розвитку цього потенціалу води, Миколаїв, він приречений бути для туристів таким проїзним містом. Тобто заїхав, щось подивився, поїхав, не на ночівлі, а в туризмі важливо затягнути людину на ночівлю.
Сторони переконані, по завершенню війни Миколаїв має одразу втілювати заходи з відбудови та реновації. Майстер-план має стати фундаментальним документом для міста. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».